Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Сорока, а значить, що ви на каналі На гачок. Сьогодні вибрався на коротеньку риболовну сесію, взяв з собою паличку, мормо-паличку, яку я сам виготовляю. Це двохчасний каратиш, метр шістдесят, досить швидка паличка, така кінчик гнеться і потім включається коміль. Тест палички від нуль п'ятнадцять до півтора грама, ось таке руків'я, кілечки Fuji Alconite. І сьогодні спробую спіймати окунчика, можливо, буде попадатися при лові щучка. Походимо, пошукаємо рибку, надіюсь, щось знайдемо. А що буде далі, дивись в цьому відео. І обов'язково лайк. Ну що, друзі, пройшовся я по місцям, спіймав там одного окуня, здається, одну щучку. Зараз попробую тут і піду туди, де скидають воду. Я не знаю, звичайно, як я там спущусь, тому що відлига і земля тає. Вночі був де мінус один, нуль, трішки прихопило. І зараз знову болото. Я вже думав, трішки підсохло за ці дні. Бачите, вночі все ж таки є мінус. І підмерза земля і не так висихає. Побачимо зараз. Зараз ще тут трішки покидаємо. Якщо буде рибка, то я вімкнусь. Бо, чесно, поки що не дуже такі надії були. Тому що потепління сьогодні різке, то було там градусів п'ять шість, а сьогодні десять. Можливо, звичайно, це все і не дуже добре на рибці сказується, але зараз побачимо. Ну що, друзі, добрався я до цієї локації. Ось, бачите, тут водичку скидають. Можливо, рибка піднялася сюди в пошуках, ну, нересту, да? Тобто підготовки до нересту. Зараз трішки покидаємо тут. Якщо буде покльовки якісь, то затримаємося. Є щучка ще одна. Бачите, є вона тут. Але чогось стала дуже прохана. Дуже-дуже прохана. Оп! Така невеличка прищепочка з краюшку взяла.
Оп. І, звичайно, ми таку відпускаємо. Оп. Ну, подивіться, як заплуталась. Друзі, ще одна щучка. Що, прокинулась трішки, да? Бачите, не хотіла клювати, але знову почала. Важко, звичайно, знімати відео, тому що клювання дуже рідкі зараз. Спочатку вона якось покльовувала більш жваво. Та йопаний бабай. Оце вона гадюка слизька. І повезло, що впакувала дуже обережно. Ось така щучка, зараз відпустимо. Блін. Друзі, така гарна покльовка була. І щучка була непогана, і не взяла, не з'їла. Знову прокинулась. Це вже третя проводка і третя покльовка підряд. Зараз будемо дивитися, може щось вийде з цього. Друзі, тільки що була перерва, рибка взагалі не клювала. І ось буквально там хвилин п'ять тому я знову поставив приманку, на яку спочатку клювала. Спіймав, здається, дві щучки. І відразу було ще два клювання. Але рибка не засіклась. Можливо, короткочасний вихід, а можливо, знову рибка активізувала. Зараз будемо пробувати ловити. Що з цього вийде, вийде. Побачимо. Є, друзі, є. Я ж кажу, вона проснулася. Ця трішки більша. Бачите, як умантулила. Трошечки більше, але як вона зараз жадібно бере.
Цей раз так вдарила. Просто капець, блін, зрізала. Так, добре, друзі, зараз дістану мормишку і ввімкнусь. Ну і, звісно, ми її відпускаємо. Друзі, ще краще. Не знаю, дістану я її чи ні. Бачите, знову щучка прокинулась, десь як паличка гнеться, відпрацьовує. Досить непогано, з краєчку начебто. Давайте. Є. Трішечки більше. Трішечки. З краєчку вмантулила. Ось така худенька, довгенька щучка. Тихо, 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 я тебе відпущу. М. Крутиться оце. Так. Добре, друзі, зараз зніму її. Друзі, ще одна щучка. <laughs> Вони все ж таки сьогодні розривають. Опа! Мелочь зашла сюди. Тільки непонятно для чого. Я понимаю, що крупна взошла б на нерест, а це така мілка-мілка. Друзі, ну це якась роздача мелкого шнур'я сьогодні, це взагалі.
Це вже, я не знаю, ну може десяток десь. Можливо, навіть більше. Можна потім порахувати по відео. Але ж як вона вмантулила, так, наче це не, не маленька щучка, а якийсь окунь здоровий або судак, ну так, добряче вмантулила. Я вже думав, що ця приманка не зовсім підходить, бо колір схожий, але це твістерок. Той мені розірвала рибка, щучка, а я вирішив, ну, думаю, спробую інший, іншу форму. Ось така щучка, звичайно, викидаємо. Покльовує щучка, була перерва невеличка, але знову клює. Ні, друзі, ще клює мелоч. Бачите, ніяк не вгомониться. Все клює і клює. Дуже, звісно, важко спіймати покльовку, тому що зараз рідко клює, але клює. Ну що, друзі, ось і підійшла до завершення моя рибалочка сьогоднішня. Дуже цікаво, майже всю рибу дала одне місце. Це скупчення біля скиду води, можливо, більш насичена киснем вода спонукає її туди підійти, а можливо, приготування до нересту, не знаю. Так, рибка маленька, але досить непогано вийшло половити. Багато мілкої щуки, декілька, може два-три окунчика, були зрізи, були сходи. Було досить-досить цікаво. Нагадаю, що сьогодні рибачив на двохчасник, е- спінінг, мормо спінінг власного виробництва. До речі, я їх продаю, так що, якщо цікавить, можете звертатися за телефоном в описі. Паличка метр шістдесят, коротиш такий швидкого строю від нуль п'ятнадцять до півтора грама. Сьогодні майже всю рибалку я відрибачив на нуль три грама, тому що вітер спочатку рибачив на нуль два і досить непогано виходило, але потім піднявся вітер і зовсім стало незручно. Тож обов'язково став лайк цьому відео, підписуйся, тобі це нічого не варто, а мені приємно. До нових зустрічей на нових рибалках. Па-па!